Київ допоможе Чернігову підготуватися до опалювального сезону. Столиця України виділить нашому місту п'ятдесят мільйонів гривень, які підуть, зокрема, на відбудову пошкодженого російськими обстрілами житла. Про це розповів міський голова Владислав Атрошенко під час засідання виконавчого комітету восьмого вересня.
Звісно, п'ятдесят мільйонів – це невелика цифра. Я постараюсь провести ще додаткову розмову, можливо, щоб збільшити трошки цю цифру, але якщо буде і п'ятдесят мільйонів, то за це велика подяка.
Відбудова зруйнованого та пошкодженого житла у Чернігові уже триває доволі довгий час. З міського бюджету на це регулярно виділяють кошти, жертвуючи менш пріоритетними програмами та проєктами. Загалом з квітня було виділено сто тридцять мільйонів гривень на ремонт багатоквартирних будинків та сімдесят п'ять мільйонів на компенсацію чернігівцям видатків на відновлення вікон. восьмого вересня виконком перерозподілив кошти на капітальний ремонт та реконструкцію ще п'ятнадцяти житлових будинків та на виготовлення проєктно-кошторисної документації для двох.
Всього в нас на сьогоднішній день п'ятдесят сім капітальних ремонтів плюс чотири реконструкції, тобто шістдесят один, і тридцять п'ять проєктно-кошторисна документація. По графіку всі роботи виконуються.
Допомогу від міста отримають і жителі приватного сектору, чиї будинки постраждали від російських обстрілів. До нового списку увійшли сто шістдесят чотири особи. Загалом вони отримують два мільйони сімсот п'ятдесят тисяч гривень за програмою надання одноразової матеріальної допомоги.
За зруйноване житло сорок тисяч гривень, значно пошкоджено двадцять тисяч гривень, незначно пошкоджено десять тисяч гривень власники приватних житлових будинків. Але знову ж таки сума одноразової матеріальної допомоги залежить від частки у власності в даному приватному будинку.
Продовжується також облаштування укриттів у чернігівських школах. Без них навчальні заклади не мають права працювати. Виконавчий комітет виділив кошти на капітальний ремонт тридцять першої школи, поточний ремонт цокольного поверху школи номер один, підвалів школи номер дванадцять та ліцеїв номер п'ятнадцять і тридцять два.
А знялися кошти по об'єктах з тих закладів, де не буде проходити навчальний процес в зв'язку і, і відповідно харчування дітей, в зв'язку з відсутністю бомбосховищ.
Окрім іншого, виконавчий комітет погодив створення у Чернігівській територіальній громаді нового добровольчого формування.
Вони технічно зараз приймають це рішення, щоб шляхом створення Д Ф Т Г, добровільного формування територіальної громади, об'єднатися фактично це пенсіонери, ветерани М В С, для того, щоб в подальшому мати можливість отримати зброю, проходити навчання і захищати місто Чернігів.
Як пояснив Владислав Атрошенко, члени цього формування під час боїв за Чернігів уже ставали на захист міста, але мали проблеми з отриманням зброї. Статус учасників Д Ф Т Г дозволить їм мати на неї юридичне право, а також підготувати працівників підприємств критичної інфраструктури до роботи в умовах воєнного стану.